Жила була казка у нашому домі, і з казкою цією ви, діти, знайомі. Щось трапилось в ній, хоч було все прекрасно, однак незабаром знов стало все ясно. Ця казка співала, смішила, лякала і знову до себе діток закликала. Погляньте, діти, у мене в руках клубочок. Цей клубочок непростий, цей клубочок чарівний і дуже любить мандрувати. Покотився наш клубочок із садочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай. Привів нас клубочок на галявину. Що на галявині стоїть? Будиночок. А скільки будиночків? Один. Жили в тому будиночку котик і півник. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки звіряток? Правильно, двоє. До них прибігла лисичка, яка хотіла вкрасти півника. Скільки лисичок? Одна. Скільки всього звірят у казці? Три. Покотився наш клубочок і провів на галявину, де скринька з м'ячиками. Скажіть мені, будь ласка, скільки м'ячиків у скриньці? Два. Чого більше, м'ячиків чи звірят? Правильно, звірят більше, ніж м'ячиків. А наскільки м'ячиків менше? М'ячиків на один менше, бо лисичка залишилась без м'яча. Що треба зробити, щоб м'ячів було стільки ж, скільки й звіряток? Молодці! Нам потрібен ще один м'ячик, щоб у лисички він був. Ось і підійшла до завершення наша казкова математична подорож. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, скільки будиночків було на галявині? Один. Скільки було м'ячиків у скриньці? Два. Скільки казкових героїв ми сьогодні зустріли? Три. Молодці, малята! Дякую вам за увагу і до побачення!